В Україні вже зафіксовані випадки, коли народними депутатами стають особисті водії олігархів. Так, не секрет, що парламентарій Володимир Мальцев потрапив до парламенту фактично із крісла водія Ріната Ахметова. Тепер, до речі, балотується знову. Чим, скажімо, особистий масажист Миколи Азарова гірший? Сергій Федоренко висунутий кандидатом в депутати від партії регіонів по Броварському мажоритарному округу. Ще з початку двохтисячних він постійно надавав послуги масажу Азарову і, схоже, робить це до сьогодні. З того часу кар'єра мешканця Броварів складалася як по маслу. Тож тепер в столичному передмісті нікого не здивуєш тим, що Федоренко йде в нардепи. Наразі в міськраді він очолює постійну комісію з питань розвитку та благоустрою територій. Більше за політичну кар'єру цікавий його бізнесовий злет, який, хіба є сумнів, прямо пов'язаний із доступом до тіла другої людини в державі. На цей раз доступ у прямому сенсі. Отже, спочатку Федоренко отримав кабінет в шкільному басейні «Схід», а згодом весь заклад перейшов в його руки. Басейн забрали у школи і передали на баланс комунального підприємства Броварів реабілітаційно-оздоровчий центр, директором якого так було призначено масажиста Азарова. Потім Микола Янович профінансував з бюджету шикарну реконструкцію басейну, загалом на тринадцять мільйонів гривень. Як тільки басейн був готовий, в його стінах поселилося та взяло все в свої руки приватне підприємство «Феско», де в засновниках та директорах той самий масажист Азарова Сергій Федоренко.
Ну, от зараз ми стоїмо з вами біля колишнього шкільного басейну. Це був басейн загальноосвітньої школи номер дев'ять. І я сюди ходив на уроки фізкультури. От віднедавна, ну, кілька років тому <clears throat> басейн опинився в оренді, а фактично у власності приватного підприємства «Феско», котре належить Сергію Федоренку. Весь прибуток за всі ці послуги отримує приватне підприємство «Феско», проте <clears throat> всі рахунки за газ, за воду, за світло платить комунальне підприємство.
Більше школярі басейну, відремонтованого за бюджетний кошт, не бачили. Зате бачили тут самого прем'єр-міністра. Тепер він тут регулярно займається водними процедурами. Ось він виходить із цього басейну.
Федоренко вийшов, Микола Янович вийшов. Так. Ні, це не Федоренко, це Микола... А, от Федоренко вийшов. Сняв?
Цікавість Федоренка до броварських басейнів на цьому не закінчилась. Днями відділ капітального будівництва Броварської міськради, депутатом якої є масажист Азарова, за результатами тендеру виділила двадцять три мільйони гривень на реконструкцію олімпійського басейну «Купава» в Броварах. Одразу скажемо, що цей басейн виховав чемпіонів Яну Клочкову, Олега Лісогора та Сергія Бреуса, а згодом роками занепадав. Тренуватися молодим плавцям в регіоні було фактично ніде. Тож капітальний ремонт державним коштом – це те, що потрібно було зробити давно, і, на жаль, час вже було втрачено.
І те, що нині ремонт поновлено, це без сумніву добра і потрібна справа. Нас занепокоїло дещо інше. Напередодні виділення великого бюджетного траншу директором цього басейну олімпійського значення зробили дружину загарбника шкільного басейну Сергія Федоренка Тетяну. Навіть більше, сам масажист Азарова, так його називають і самі мешканці міста, будує свою виборчу кампанію на тому, що завдяки його власним зусиллям басейн буде відремонтовано і відкрито вже до осені. Тобто ми з вами платимо податки, вони потрапляють в бюджет, за них ремонтуються державні басейни, а такі кандидати, як Сергій Федоренко, фактично вводять в оману людей, називаючи це своїми заслугами.
Зараз знову виділили кошти, да, благодаря Федоренко. Це нікому не секрет. То, що він допомагає, це сто відсотків, вам це всі скажуть.
Разом з місцевими громадськими активістами ми вирушили до головного броварського регіонала. Масажист Азарова був на робочому місці в своєму оздоровчому центрі «Феско», де, очевидно, зазвичай і проходить мануальна терапія тіла номер два. Хотіли дізнатись, чи олімпійський басейн раптом не спіткає доля шкільного басейну «Схід», який за сприяння Федоренка змінив своє призначення і став на службу перших осіб держави. Розмова вийшла не дуже чемною.
Не тримайте.
Я маю до вас запитання з приводу басейну Купава. Скажіть, будь ласка, туди там, там директором є ваша, ваша дружина.
Нема у мене коментарів на це питання. Немає. Я не працюю в басейні Купава, я не є держчиновником і не витрачаю державні кошти.
Директором, директором в цьому басейні є ваша дружина. На цей басейн перераховуються багатомільйонні кошти.
Звичайно, да. Двері відпустіть, пожалуйста. Я не витрачаю державні кошти. Все. До побачення.
Ваша дружина не є директором Купави?
Є дружина.
Після цих слів кандидат в народні депутати від партії регіонів по Броварському мажоритарному округу не придумав нічого кращого і викликав наряд міліції. На думку Федоренка, із журналістами та громадськими діячами, які цікавляться правдою про долю народного майна і державних грошей, мають спілкуватися правоохоронці, як він тим часом зачинився в кабінеті, щоб дати важливіше інтерв'ю місцевому броварському телеканалу.
Люди задоволені, бо земля – це надбання кожної людини і країни в цілому. Тому побажання всім сьогодні селянам ефективно використовувати свою землю.